Друзі, всім привіт! В Москві була закладена вибухівка в автомобіль е, ідеолога руського фашизму професора Дугіна, і в цьому автомобілі підірвалась по е, складу обставин, підірвалась його дочка Дар'я Платонова. І про це я сьогодні хочу з вами поспілкуватися. Ви на каналі Музея Портал, не перемикайтесь. Друзі, за цей тиждень е, сталося багато ідеологічно цікавих і правильних подій, котрі створюють Зе Ес У. Е, давайте ми з вами згадаємо про Крим, давайте ми з вами згадаємо про Мелітополь, про Херсонську область. Кожну ніч, е, кожну ніч Україна наносить яких, якісь удари по Криму. Ми, ми згадуємо саме перший удар, котрий офіційно до нас не має ніякого, ні, ніякого відношення. І е, крім того, кожну ніч в Криму працює П П О, літають якісь безпілотники е, незрозумілого походження, ну, напевно, то наші безпілотники. І їх намагаються збити стрілецької зброї, там намагаються збити з зенітних всяких засобів ураження. І е, їх або збивають, або ні. Але це важливо саме тому, що Росія стала небезпечною країною. Тобто, то, що Росія називає своєю країною, своєю частиною своєї території, тобто наш Крим, він став небезпечний. І крім того, так званий прем'єр Криму Аксьонов іздав указ, в котрому написано, що усі відпочиваючі до двадцять третього серпня повинні покинути Крим і нові в'їжджати до Криму не, не мають права. Тобто все, Крим перекритий, на в'їзд і на виїзд буде з, здається, вівторка. З вівторка, з вівторка наступного тижня. Друзі, чому це важливо? Ще раз, це важливо тому, що усі ці люди, вони роз'їдуться зараз по усій необ'ятній Росіюшці величезній і будуть розповідати, що а Зе Ес У то капець, Зе Ес У підривають Крим. І скоріше за все, що Україна забере Крим назад. Вони вже звикають до цієї думки. Вже почався, почалась продажа нерухомості в Криму, але воно не допомагає. Тобто його ніхто не хоче купувати. Хто зараз купить щось в Криму? Коли ми прийдемо, ми повернемось, і ті, хто, ті, на кого записані ці квартири, домівки, ділянки згідно українських реєстрів, вони стають власниками знов, не треба нічого сплачувати, ми просто забираємо своє. Чи продали українці ці квартири, чи вони встигли, чи просто їх е, виженули з Крима і заїхали якісь та окупанти, колаборанти в ці квартири, в ці хати. Це вже не має значення. Ми забираємо своє. Крим відходить назад до України. І, друзі, в зв'язку з цим, от дивіться, появляється перша небезпека така величезна. Величезна небезпека пов'язана з тим, що Україна гахає Крим. Тобто хвальоне російське П П О, це С триста, С чотириста, вони не можуть впоратися з тими засобами ураження, котрі прилітають туди. Ну, ще раз, офіційно наш, наш Мінобр каже про те, що хлопці, ви там палить менше, засоби безпеки там якимось чином виконуєте. Але ну, ми ж з вами розуміємо, да, що щось їм прилітає, якісь та ракети, і починається бавовна. Котра, ця бавовна, про котру багато вже сказано всього. Та і ось перше, Крим більше не непотопляемый е, авіаносець. Крим потоне. Потонуть всі кораблі, котрі базуються в Севастополі. Коли вчора на штаб Севастополя впав безпілотник і вибухнув на даху цього штаба, це показує про те, що нема безпечних місць в Криму. Валіть нахрен. І я вже про це казав, коли були тільки перші поштовхи в цьому напрямку. Крим буде палати. Друзі, ми заберемо Крим назад. І оцей наступ, котрий е, два місяці тому е, проголошувався на Херсонському напрямку, от, здається, він, можливо, буде, він може бути і на Кримському напрямку. Крім того, от в мене є інформація, що в Пологі Запорізької області, Пологи – то такий великий населений пункт, колись там жило сто тисяч людей. Туди почали завозити нацміни з Росії, буряти, там ще хтось. Почали вже завозити свої родини, типу все, ми тут вже назавжди. Так ось, вони їх вивозять назад. Тобто, мені здається, що русським все вже стало зрозуміло. Ті русські, хто більш-менш притомний, в кого є щось в голові, вони вже зрозуміли, що все. І зараз наше завдання кожну ніч бахати, бахати, бахати їх склади, їх бази, їх літовища, аеродроми, літаки. І я, мені здається, що Україна з цим впорається на ура. А тепер давайте е, я хочу вам довести про, е, про пана Дугіна. Дугін – то людина, з котрої взагалі почався руський православний фашизм. Це ідеолог неонацизму сучасного, завдяки котрому зараз ми з вами е, отримали війну, оцю е, жахливу війну, і її почав Дугін. Ця людина першим ліцем Російської Федерації свого часу вклала в голову оці всі ідеї і постулати, котрі вони використовують про нацистів в Україні. Це та людина, котра казала про те, що останній місяць він каже про те, що треба вбивати, вбивати, вбивати більше українців. І це саме та людина, котрій належить фраза «Те, що мене не вбиває, вбиває когось іншого». І ось, друзі, то, що не вбили його, вбили його дочку. Давайте ми з вами згадаємо, що ми православні християни, і ми з вами розуміємо, що втратити свою дитину – то найвеликіше покарання, котре, напевно, може бути для людини взагалі, для людини, котра, ну, от, притаманна, котра, ну, котра сповна розуму.
І коли е, вийшло так, знаєте, то як похмилка, похмилка судьби. Знаєте, є така руська, руська поговорка «Бог не Тимошка, видит немножко». Коли е, вони разом з батьком, Дар'я Платонова, це дочка цього Дугіна, коли вони разом з батьком приймали участь в якихось їх православних фашистських зборах, обговорювали про те, що ж треба робити з Азовом, що треба робити з Україною, що треба вбивати, вбивати, вбивати. Після цього вони разом повинні були на прадіки цього Дугіна їхати назад в Москву. І ось е, вона чомусь поїхала сама. Тобто вони приїхали, напевно, разом, а поїхала вона на його машині сама. І вибухівка, вибухівка вибухнула саме під її прадіком, під його прадіком, котрим керувала, керувала його дочка. І ви вже, я впевнений, що ви вже бачили, як стоїть оцей Дугін, стоїть, бачите, отак от тримається за голову, дивиться, як догорає джип, в котрому догорає його дитина. І, да, звісно, вони мразі. Вона мразота, він кончена мразь. Але, ви розумієте, ось він це почав, з нього все це почалось. І зараз коло замкнулося. Тобто він почав оцей православний фашизм, оці поштовхи пішли від цього дебіла, прости господи. І якщо би загинув він, то це нікого б не виховало. Це не дало би просто нічого. Ну, таке, ну, загинув та загинув. А коли загинула його дитина, це каже про те, що замкнулось коло і удав почав їсти власний хвіст. І от е, наряду з тим, що трапляється зараз в Криму, з цими ідеологічними поразками Кремля, це величезна ідеологічна поразка. Вона показує, що, ну, звісно, вони там на, на цих болотах починається гвалт з приводу того, що а, українці вбили, там треба їм помститися. Ніхто не буде мститися за цю людинку. Ніхто не буде цим займатися. Е, більш того скажу, що це гра, звісно, російських спецслужб. Стовідсотково. Е, я вважаю, що не всі задоволені політикою, існуючою політикою керівного клана, котрий сьогодні керує країною. Більшості людей, котрі сьогодні офіційно, офіційно оточують Путіна, їм ця війна не потрібна. Вони вже зрозуміли, що ну все, тобто глобально ця війна про, програна вже. Санкції їх задушать, В С У їх виб'ють з Крима. Вони могли знаходитися в Криму ще десятиріччя. Це питання могло вирішитися десятиріччями. Змінювались би клани, змінювались уряди в Україні, в Росії, все одно була б якась зміна. І питання Крима було б вирішувати з кожним роком все важче і важче. А зараз виходить так, що вони самі з нього валять. Тобто ті, кого туди навезли після дві тисячі чотирнадцятого року, вони валять нахрен з Крима. І ми вже бачимо з вами от весь, весь цей гвалт, котрий підіймають кацапи з приводу того, що як їм шкода. Та? Але це справедливо, воно правильно. І ось, друзі, коли Господь карає людину тим, що забирають в ній дитину, але завдяки цій людині загинули десятки тисяч людей, як росіян, так і, так і українців. Дугин це почав. І Дугин отримав покарання на сьогодні. І жахливіше за, за все для нього, то, що він залишається живим. Він повинен пережити це. Ця падлюка повинна е, сповна випити цю, е, це покарання. Так повинно бути. І я ще вам хочу сказати, ось як ми ставимося взагалі до людей, до, до смертей. От е, ми пам'ятаємо з вами, що пару тижнів тому ми, е, ну, не ми, звісно, ні ви, ні я, але хтось в мережах розганяв е, інформацію про те, що ми збили е, гвинтокрил Ка п'ятдесят два, в котрому був е, якийсь та шляхетний льотчик е, Російської Федерації, котрий очолював парад на дев'яте травня на Червоній площі. Пам'ятаєте цю інформацію? От прям раділи, раділи, раділи. В нього ще прізвище якесь українське, здається. А пройшло декілька днів, і загинув наш Антон Лістопад, котрий очолював колону наших літаків на тридцятиріччя незалежності в Києві над Крещатиком. І оце вже сумно. До чого я, я веду? Я веду до того, що ми повинні розуміти, звідки береться наш ворог. Наш ворог народився там, де він народився, йому не пощастило. Вони просто народились не в той країні. Е, я також народився офіційно в той країні. Я змінив країну свідомо, тому що я знав, що є вибір. Я їздив в Україну, в Запоріжжя, і я знав, що в порівнянні з Тульською областю, Запорізька область, це просто, ну це як Монако, ви розумієте? І в мене цей вибір був. Там живуть забембані люди, котрі не знають, що є вибір. Вони просто цього не знають, їм не пощастило. Я, е, я не хочу шанувати ворога, я ненавиджу ворога. Але ми повинні з вами розуміти, що обставини склалися так, що ці люди воюють зараз проти нас. Вони могли би скластися по-іншому. І ми могли би бути на їх боці. Я мог би бути на їх боці. Ну, якщо б я був трохи нерозумніший, якщо б я не бачив вибіру в дитинстві, можливо, я би зараз сидів би в рашці і топив би за руський світ. Можливо, це, це все могло бути. І саме так, ці люди, котрі половина, ну, якась частина мають українське походження, українські прізвища, але по факту вони зараз прийшли сюди, вбивають українців. Їм не пощастило. Їх колись їх родичі вивезли в тридцятих, двадцятих роках з України. І завдяки цьому вони забули про те, що вони українці, і вони зараз наші вороги. Я е, закликаю вас до цього, що не треба радіти, прямо от радіти, радіти з того, що ми там когось там вбили.
Друзі, повірте мені, ті, хто вбивають, вони не радіють. Ті ЗСУшники, котрі реально докладають зусиль для того, щоб знищити ворога, в них от прям отакого в них нема щастя. Вони просто роблять свою роботу. Вони, ми вимушені всі робити цю роботу. І це не дуже приємна робота. І ви розумієте, і коли ми розганяємо цю радість від того, що ми вбили якогось там чогось тата, чогось, е, чогось сина, да, вони недолугі, да, вони тупорилі, їх такими зробили. І ось є два проекти в Ютубі. Перший майор Чорнобаєв, котрий телефонує батькам, нареченим, дружинам, ті, хто загинули тут в Україні, і знущається з них. І є проєкт пана Золкіна, котрий спілкується з військовополоненими і намагається спілкуватися з їх родичами, з тими, щоб переконати їх в тому, що що ж ви, падли, робите? Щоб вони це в своєму оточенні розповсюджували цю інформацію про те, що ця війна нікому не потрібна. І от, ви знаєте, друзі, я не можу дивитися на проєкт «Майор Чорнобаєв». Ви знаєте, коли я бачу, як він знущається, пранкер, це пранкер, це професійний пранкер, і він, він свою роботу так бачить. Я не хочу його піддавати критики, то, що він робить. Але е, воно, е, ми позбуваємось того людського, що в нас є. Ми просто становимось такими, як руські. От я хочу залишитися українцем. А, ви знаєте, чим відрізняється руська ідеологія від ідеології української? Руська ідеологія, вона каже про те, що треба, за країну треба померти. За країну, бітюшку царя і все інше. Можна померти. І я з цим наративом, я жив багато років. Я позбувся його декілька років тому. Тобто я вважав, що за Україну, за країну можна померти. Ні, друзі, не так. Це кацапський наратив, це імперський наратив. За Україну можна вбивати, а помирати не треба. Нащо? Вбивай, синку. Вбивай, надійся на Господа Бога, що він тебе врятує. Ви розумієте? І коли е, оцей пранкер телефонує батькам і е, каже, що от ми там вбили, ми там когось там вбили, там вашого там сина вбили, і каже, ну, а в них був вибір, а вибіра не було. Хлопець строковик. Давайте от подивимось масово на оцю всю навалу, котра йшла сюди там з перших днів війни. Половина була строковиків, котрі не знали, куди вони їхали, ну або знали, але ви ти розумієш, ви розумієте, що коли ти потрапляєш до війська, ти, ти вже не маєш вибору. Русське, русське військо, українське військо, ти солдат, ти в строю, ти повинен виконувати накази. Ти не виконуєш накази, з тобою може бути, в тебе може бути купа, купа проблем. І в русських воно, от саме так, як в радянському війську, воно в них толерується, То, що не можна не виконати наказ. Ну як ти не виконаєш наказ? Тебе посадили в танк і тебе повезли в Україну. І коли оцих е- русських солдат, коли їх вбили, да, і після цього телефонують їх батькам і знущаються з їх батьків. Да, вони тупорілі. За, ну, за, заздалегідь вони, е, вони залякані, вони бояться сказати навіть там, е, піддати критики якусь, е, мінімальній критики е, піддати дії влади. Вони залякані, вони такі люди, вони кацапи. Ви розумієте, от в цьому наша відмінність. Ми не боїмося сказати правду, а вони бояться сказати правду. І знущатися з них за те, що вони тупорілі, ну, друзі, то якось не по-православному, вибачте. Я би от переконувати – так, спілкуватися – так, працювати з ними – так, потрібно, але знущатися з людей не треба, тому що вони люди. Їм просто колись не пощастило. Так що, друзі, давно я хотів записати оці свої думки. Можливо, ви е, будете піддавати критиці то, що ви зараз чуєте. Але, ви знаєте, я вже трохи пожив на цьому світі, і я бачу, як воно працює. Чим більше ти бажаєш комусь чогось поганого, тим більше чогось поганого ти отримуєш для себе, для своєї родини і для своєї країни. Друзі, я закликаю вас думати над своїми діями, думати навіть над своїми думками. Звісно, Україна переможе, Україна понад усе. І, друзі, слава Україні! Господь нас береже.